Long ago, in these mountains, there were seven dragons. They lived in harmony with the land, the sky, and those who sought the truth. Their magic fed the forests, cooled the rains, and held back the fire of volcanoes. But one day, people came, bringing greed. They didn't come for wisdom. They came for power. A war began, not between good and evil, but between those who could listen and those who wanted to rule. Six dragons vanished, lost to time, to spells, or to swords. Only one remained, the oldest, the wisest. He stayed in the valley, guarding the ancient code of magic, untouched by any mortal. And only the one who tames him, not with a sword, but with a heart, will become a true mage. Because strength doesn't lie in fire, it lies in balance.
Сьогодні настав той день, якого ти так довго чекала. Сьогодні ти повноцінно стала частиною Ордену Світла. Але перш ніж ти відправишся у долину, ти повинна знати правду. У мене є брат, але я обрала шлях гармонії, тоді як він шлях сил. Відтоді ми не бачилися, не говорили, але його тінь досі стоїть поруч зі мною. Це медальйон — твій ключ. Ти маєш знайти Ельдор Алар. Тільки там, серед каменю і хмар, ти зможеш знайти свого дракона. Приборкавши його не силою, а мудрістю, ти зможеш стати справжнім магом.
Я не підведу вас, вчителю.
Ай, кляті комари! Ви не хочете допомогти? Чи тільки я тут голодний, як вовк?
Та я вже не можу дивитися на той хліб. Хочеться нормальної їжі, качки там чи кабана.
Щоб качку купити, треба 5 злотих. А де ми візьмемо такі гроші?
Ви тільки й можете що махати палицями і базікати. Краще б добру справу зробили. Хоч раз.
Ректор, ти що? Натякаєш, щоб ми пішли когось грабувати? Кажи прямо.
Та кого тут грабувати? Ми вже третій день тут сидимо. В долину жодна душа не заходить. Навіть он птахи і ті нас облітають.
Ви будете тільки скиглити? Чи вже нарешті щось з'їсте? Бачите, їжа сама до нас прийшла.
Та що з неї взяти? Мабуть, з монастиря якась. Напевно, покутниця. Голодна, як і ми.
Та щось не дуже схоже вона на монахиню. Та за таку 10 злотих дадуть, якщо вона мовчазна.
Неспокійно мені на душі. Ви боронили цей форт роками. Жодна тінь не проникла сюди, доки ви були насторожі. Ви захищали не лише мене, але й його, Еліантуса, останнього з драконів світла. Я прошу вас не як маг, а як та, хто довіряє вам своє життя. Але Ліарелін Арса, вона вирушила у Ельдор Алар. Її шлях небезпечний. Я прошу вас, знайдіть її і захистіть.
Ми стражниці світла. Ми давали обітницю не тобі. Наша клятва стояти тут, на варті.
Цей форт – це наша межа. Вийти за неї означає зрадити.
Я нічого не просила у вас за стільки років. Якщо ви не підете, я сама вирушу за нею.
Якщо ти покинеш форт, ти знаєш, ти більше не зможеш повернутися.
Але я не можу дозволити Ліарелін загинути. Я готова вийти за межу.
Ми виконаємо твоє прохання, але не заради тебе, заради неї.
Невже вашими заклинаннями та словами можна виграти війну? Як на мене, у війні перемагає той, хто тримає меч.
Жодна війна не закінчується на полі битви. Вона завжди закінчується перемовинами. Тому слово має велике значення. Більш того, словом можна поранити глибше, ніж мечем.
То про що з нею говорити? Здамо її темним магам та отримаємо стільки золота, що на все життя вистачить.
Підемо, як тільки стемніє, щоб ніхто нас не побачив.
Я залишаюсь тут. З місця не зрушу. Хто знає, чого очікувати від цих чаклунів.
Не втече. Надійно тримається.
Іменем Ерклари Тіанори! Відпустіть полонену і складіть зброю!
Я стражниця світла. Зробіть правильний вибір. У вас є один шанс.
Я знаю їх. Їх стріли швидші за ваші думки. З ними краще не жартувати.
Заткніть їй рот.
Що, вже не смішно?
Що будемо робити? Ми навіть не встигнемо мечем змахнути, як вони нас покладуть.
У нас немає часу. Не стійте на шляху світла, складіть зброю і зникніть.
Вони не відступлять, ти же знаєш.
Розв'яжіть її. Ви виграли цей бій, але не війну. Я вам ще покажу, що меч гостріше за слово.
Підійди ближче, дитя мороку, не ховайся.
Повелителю, Сарбулус сьогодні нестриманий. Він ричить, мов щось відчуває. Таке враження, що він хоче нам щось сказати.
Недарма насуваються темні ночі. Учениця Алглари Тіанори Ліарелін Арса вирушила в Ельдор Алар. Якщо вона приборкає дракона, рівновага зміниться, і світло матиме силу, якої не було за всі віки.
Ми її бачили! Чаклунку в білій мантії з медальйоном і магічною книгою.
Ми вже тримали її, але стражниці світла з'явились нізвідки.
Вони вирушили в сторону долини Ельдор Алар.
Їм ще не час. Вони слабкі, аби протистояти мороку. Але ми не дозволимо Ліарелін Арсі увійти в Ельдор Алар. Приведіть її до мене живою.
Це що, Ельдор Алар? Я тут ніколи не була. Але це не схоже на місце, про яке складають легенди.
Він повинен бути десь поруч. Ти чуєш? Листя шелестить, але повітря ніби застигло.
Хтось каже мені, куди ми прийшли? Чи мене ніхто не чує?
Ельдор Алар не можна знайти. На жодній карті його не існує. Але є той, хто вміє відкривати всі шляхи. Його звати Карлет Вілтарн, ключник, що ходить між світами. І лише він знає, де схована долина дракона.
Ми що, прийшли його шукати? Серед лісу, наосліп? Калрет! Калрет Вілтарн! Немає його.
Хто шукає двері, має мати ключ. А ви, схоже, прийшли вчасно.
Ви є той самий Калред Вілтан. Не думала, що мене доля приведе саме до вас.
Я з'являюсь, як сніг на голову, навіть якщо на дворі літо.
Ключнику, ти можеш провести нас в Ельдор Алар?
Я знаю, чому ти тут, Ліарелін Арса. Ти прийняла орден світла і пішла по волі Арглари Тіанори. Але про твій шлях і відомо Морганулу Тенебру. Ти маєш розуміти, що він зробить усе, щоб ти не приборкала дракона, бо якщо тобі це вдасться, темрява втратить свою рівновагу, і тоді вона згасне назавжди.
Як? Як можна приборкати дракона?
Давним-давно, ще до появи перших міст, дракони були вартовими. Вони не служили ні світлу, ні темряві, лише істині. Щоб приборкати дракона, могло пройти три випробування. Перше – випробування серця. Дати обіцянку, яку не можна зламати. Друге – випробування дихання. Витримати подих дракона не фізично, а духовно, не злякатися істини про себе. І третє – випробування жертви, відмовитися від того, що для тебе найдорожче. Тільки тоді дракон визначає тебе як вершителя долі. Але в цій одежі ти далеко не пройдеш, в долину не потрапити без бою.
Вони знайшли його, ключника.
Що ти там бачиш, чаклунку?
Ха. Як можна побачити, що коїться за горами, вдивляючись в миску з водою?
Замовкни, не зараз.
Скажи, чи можемо ми зупинити їх, поки ще не пізно?
Лише якщо ми покличемо те, чого всі бояться – смерть.
Ха. Смерть? Ви знущаєтесь? Невже її можна отак просто взяти і покликати?
Я вже нічому не дивуюсь. Чаклуни ніколи не були мені зрозумілі.
Філутрак Мол Елх, Гутар, Езорук Хал, Дорту Малкрет, Шайгатнур Ектем Валкар, Вартул Гулдар.
Що це за місце? Ми вже в долині драконів.
Відчуваєш, як змінюється повітря?
Що це?
Це знак того, що смерть уже поруч. Коли ще світ народжувався, смерть не мала тіла, вона була лише подихом. Але коли маги почали гратися силами світла і тьми, з глибини безодні появилося це. Його не можна перемогти зброєю, лише магією душі, магією істинного світла здатна розчинити його присутність.
Це означає, що Моргана Утенебр і Наркатрія вже близько.
Світло, що в мені, хай стане щитом. Морок смерть хай розвіє мій дзвін, хай полум'я серця здолає пітьму. Згинь, тінь смертельна, згинь!
Я той, хто бачить, як б'ються серця. Я той, хто закриває двері, коли світ на межі. Я не стану героєм, але не дозволю, щоб загинули ті, хто не втратив ще віру.
Я ключник, я маю тримати рівновагу.
Я ніколи собі не пробачу, якщо із тобою щось станеться. Від сьогодні ти частина Ордена Світла. Цей медальйон – твій ключ. Еліантус вибрав тебе серцем. Тепер він служить тобі.